Наш вечірній стрім на п'ятому продовжується. Ми намагаємося у цій частині етеру підсумувати день сьогоднішній і одну із топ-тем сьогоднішнього дня. Ми навряд чи могли уявити, як стрімко і карколомно все відбуватиметься у парламенті, але воно відбулося. І у нас є вже певні реалії, інші антикорупційні, ніж ще напередодні. Адвокат Ігор Головань до нас долучається наживо. Моє вітання, пане Ігоре.
Моє вітання також.
Отже, передусім питання того, за що проголосували двісті шістдесят три народні депутати. По формі і по суті, що це було, що це змінює, і головне, чому це відбувається. Ваші, ваші коментарі.
Ну, е, розумієте, нас свій час вчили, коли я був студентом, потім сам, будучи викладачем, розказував це своїм студентам, що є таке поняття, як механізм правового регулювання. Тобто вибудовується певна система норм, яка е, має забезпечувати певний е, порядок речей, скажімо так. І це особливо важливо в таких сферах, як от стосунки громадянина і держави, оскільки держава, вона апріорі більш потужна і може, як кажуть, коли сказали, в табірний пил кого завгодно <coughs> розтерти. І оцей механізм, і це, відповідно, дуже важливо в сфері кримінального процесу, саме для того, от я казав, такий була в мене, назвемо це метафорою, як в грі є фора, коли слабшому гравцю дається певні переваги. І оця наша презумпція невинуватості, там обов'язок доводити вину, всі, всілякі механізми контролю, наприклад, там, коли слідчий суддя має перевіряти, там, коли питання стоїть про обшук. Все це елементи механізму, який має забезпечувати з одного боку можливість правоохоронних органів розслідувати злочин, а з другого, що є найголовнішою цінністю, честь і гідність людини захистити в цих умовах. І е, я це розповів для того, щоб у випадку нашого механізму е, антикорупційного, то був, був вибудований певний механізм, який в там конкретних умовах України мав на меті якось убезпечити ось нашу цю систему антикорупційних органів від стороннього впливу. І саме тому були певні бар'єри, певні запобіжники, які спрямовані на певну таку ізоляцію системи. Ми знаємо, що у нас є спеціалізовані антикорупційні суди, там ВАКС, у нас є ось НАБУ, детективи НАБУ, навіть називалися вони, це була така новація, що не слідчі, а детективи. І окрема така була побудована система, тобто ось НАБУ розслідує, спеціалізована детективи НАБУ, я маю на увазі, спеціалізована антикорупційна прокуратура процесуальне керівництво здійснює, і потім все це потрапляє в антикорупційний суд. Окремо. Ви, і була мета певна у законодавця, для чого це зробити окремо, саме тому, що у нас не дуже ми довіряли нашій основній, скажімо так, правоохоронній системі, вибудували цей механізм. І от одразу ж почалися спроби з боку цієї нашої основної правоохоронної системи якось туди втручатися, якось туди залазити. І е, норма була окрема, до речі, в е, кодексі е, кримінально-процесуальному, що справи, які підслідні детективам Національного антикорупційного бюро, відповідно до закону, було там записано, що не можна передавати іншим органам. Ми знаємо, як передавалося.
Угу.
Тобто цей основний механізм, він був спрямований на що? Якщо щось там не так твориться, то ми цю справу певні люди з Національного антикорупційного бюро висмикують і іншому більш, скажімо так, такому, <sighs> такий, що влаштовує, такий, що влаштовує органу досудового розслідування, передають.
Лояльному.
І я не, не хочу сказати, що я там глибоко вивчив те, що за, за що сьогодні проголосували, але з того, що зараз можна сказати, що якраз іде спрямованість саме на те, щоб зламати оцю певну ізоляцію від загальної, скажімо так, сфери нашої, і е, полегшити оцю, о, оцей спосіб якось захищати певних людей, тобто полегшити можливості для <clears throat> тієї ж Офісу Генерального прокурора відповідні провадження з Національного антикорупційного бюро вилучати і щось з ними далі робити, те, що хочеться тим чи іншим персонажам. Ось ця історія, саме це лякає, саме це турбує. Коли ми говоримо про незалежність антикорупційних органів, тут ми всі зараз вже там дружно сказали, що, звичайно, ідеалізувати НАБУ і детективів НАБУ і там антикорупційну прокуратуру ніхто не збирається, але сама наявність, от у нас в Конституції забито там, забито, я сказав, ну, <laughs> зафіксовано, встановлено розділення влади, що у нас влада в Україні поділяється на законодавчу, виконавчу, судову.
Угу.
Для чого? Для того, щоб ці гілки влади взаємно стримували один одного від порушень. Відповідно, коли мова йде, коли виділяла оця антикорупційна система, система органів антикорупційних, виділялася в окрему таку собі гілку, і законодавець, ну, думаю, так, мав на меті в тому числі, щоб було кому кого взаємно стримувати. І, відповідно, іноді навіть була пряма боротьба там НАБУ і інших там правоохоронних органів, і вони взаємно один одного стримували. І те, що сьогодні було проголосовано, воно ось можливості цього взаємного стримування, воно, бачимо, зменшило. Тобто мова йде про незалежність НАБУ як таку і про незалежність від, скажімо так, основної вертикалі наших органів досудового розслідування і прокуратури.
Пане Ігоре, як вважаєте, власне, ми знаємо, що спікер Верховної Ради оперативно підписав цей проголосований законопроєкт, який був так само оперативно, власне, і внесений в залу. З того, що ми відстежували протягом дня, що депутати не встигли нічого прочитати, зрозуміти, а просто натисли кнопки, що бувало вже не раз. І е, тепер крок тільки за президентом, він має його або підписати, або не підписати. Як вважаєте, чи підпише, якщо підпише, які подальші сценарії?
Ну, згадаємо, що, що те, що було сьогодні, а була ж така собі піар-арт-підготовка, те, що було до цього. Оці всі повідомлення про обшуки в Національному антикорупційному, у детективів, там, працівників, про виявлення тих всіх, там, дорожньо-транспортні пригоди за участю.
Мгм.
Тобто ми бачимо типову таку собі операцію, дуже, ну, як кажуть, ну, настільки очевидно, я не знаю, хто, хто, хто міг би не помітити, що це просто, ну, так вибудовано було, що спочатку ми вкинемо в суспільство певну інформацію, а потім бац, і проголосуємо відповідний закон. Тобто те, що це було сплановано і реалізовано, і хто у нас це може спланувати і реалізувати, я думаю, тут і сумнівів ні в кого немає. Тобто ось це все зроблено. А чи наважиться президент підписати? Ну, це знову свідчитиме про те, <clears throat> хто і як спланував і яку мав мету.
Пане Ігоре, а далі от про те, що, власне, президент підтвердив, озвучив і доволі так красиво це все звучить. Напередодні Рада нацбезпеки і оборони проголосувала або ухвалила рішення за те, щоб запровадити мораторій на перевірки і втручання правоохоронних органів у діяльність бізнесу. Все це аргументується тим, що треба стимулювати наше економічне зростання, і оці маски-шоу – це точно не про стимули. І, в принципі, звучить це дуже красиво, але якщо почитати текст указу, а ви його як юрист точно почитали, то там є, так би мовити, дрібним шрифтом. Там є такий нюанс, як безпідставні перевірки. І от коли говориться про безпідставні, то це вже потребує пояснення. Що, про що це рішення ер ен бе о про мораторій на проведення перевірок бізнесу з такою красивою назвою, красивим обґрунтуванням, але словом безпідставні?
Ну, тут навіть не, не, там не дрібним шрифтом, прям в заголовку про безпідставні. Вже там посміялися колеги, кажучи, ну, безпідставні взагалі ж не можна безпідставно перевіряти. Тобто це як? Заборонити незаконні перевірки? Це смішно трохи звучить і, і, і дійсно є смішно. Був колись е, анекдот про радянську міліцію, що у міліціонерів радянських, якщо міліціонера, вибачте, вб'ють на посту, то міліціонерам роздають пістолети, а як міліціонер когось застрелить, то у міліціонерів забирають пістолети. Відповідно, у нас оці ось мораторії на перевірки, їх періодично, ну, як е, потрібно щось е, якусь темну ціль досягти таку, не дуже, то вкидають оцю історію про обмеження перевірок, про мораторії на перевірки. Ну, я вже не знаю, який це на, на моїй практиці, скільки там було тих мораторіїв, щоб від них була якась користь, тому що проблема ж не в тому, щоб заборонити перевірки, а саме для того, щоб ті, хто перевіряють, закон не порушували і порядок не порушували, і забезпечили баланс інтересів держави і бізнесу, оскільки бізнес і люди, які платники податків, саме ми заробляємо гроші цій державі, яка потім може їх витрачати. Тому, якщо мова йде про мораторій на перевірки, це треба зразу обмацати в своїй кишені і подивитися, чи все там на місці. Бо держава на них наважилася щось вже у нас забрати. І, відповідно, ми там бачимо, ну там не тільки, до речі, про перевірки, там ну, це просто якась, я, я не знаю, демонстрація правового нігілізму, як це, на жаль, зазвичай буває. Тому що там, окрім перевірок, там ще такі вказівки органам досудового розслідування, там кримінальні провадження переглянути, там позакривати все, що там не безпідставно розслідується. Ну, ви розумієте, тобто у нас, це знову таки згадаємо НАБУ, згадаємо слідство прокуратури, ми бачимо, як ер ен бе о видає, правда, там не наважилися написати там «повеліваємо», а написали «рекомендуємо», <laughs> рекомендувати там Нацполіції, рекомендувати ес бе у, рекомендувати Офісу Генпрокурора, переглянути кримінальні провадження, які мають розглядатися суворо відповідно до норм Кримінально-процесуального кодексу, і які без всяких команд ер ен бе о мають закриватися негайно, якщо нема складу е, злочину. Тобто, замість того, щоб виконувати норми е, приписи закону, нас привчає вже ер ен бе о своїми рішеннями, привчає, що треба слухатися команди зверху. А навіщо це взагалі, то там ну, прямо в першому пункті написано, як кажуть, шукай де гроші, якщо там є, де є інтереси. Там з першого пункту мова йде про те, що треба там удосконалити, посилити і поглибити вилучення майна так званих підсанкційних осіб. І ми от знаємо на останніх прикладах і стосовно Петра Порошенка, і коли отак от свавільно, безпідставно, неконституційно запроваджуються санкції, а далі вже і тягнуться руки до активів. І ось цей указ, він, якщо на нього глянути просто не на виступ президента, ще раз обмовлюсь, у мене ж свій час я подавав там позови про те роз'яснити те чи інше, і маю на руках навіть рішення Верховного суду, де написано, що спиратися на сказане в інтерв'ю чи в виступах взагалі нема сенсу, тому що ну, президент не зобов'язаний знати, що він там мав на увазі. Це от буквально про що я. І представники президента так і казали, що питати президента, що він мав на увазі, не можна. А от, ну, я не жартую, так і було в суді. І ось тому я не читаю, що там, коли заголовок виступи, заяви, там, звернення, зразу дивимося в документ, який має правові наслідки, в нашому випадку указ, і там з перших рядків Майно підсанкційних осіб вилучити, конфіскувати, забрати. Ось ця, ця історія. І тут я вже я навіть блог про це написав, що ця історія, вона дуже схожа на оте розкуркулення, яке у нас було там за більшовиків у двадцятих-тридцятих роках, коли дуже було все гнучко, куркулем могли визнати кого завгодно, фактично. Подобається тобі чиясь коняка чи чиясь хата, куркулем визнали і відібрали. Відповідно, подобається чиясь фабрика, завод, активи, визнали, санкції застосували і... А, а далі вже всі шукай.
Пане Ігоре, Пане Ігоре, маємо тут оновлення, тому що очевидно, що цей день, який розпочався із спочатку просто ідеї того, що буде змінено законодавство щодо САП і НАБУ, продовжився тим, що ці зміни таки були внесені голосуваннями парламентарів двісті шістдесят три нардепи, а завершується він акціями протесту. Причому акціями протесту, за деякими даними, не тільки в Києві, які були запропоновані або заклики, до яких, зокрема, озвучив ветеран Дмитро Козятинський. Він написав допис про те, що збирає сьогодні акцію на площі біля театру Івана Франка у Києві через, власне, ухвалення парламентом про фактичне знищення, от так він визначає це, незалежності НАБУ і САП. Також, власне, є повідомлення, що і у Львові теж проходять акції протесту і про те, що, ну, людей, які вважають, що це неприпустимо, такі от кульбіти з законодавством. Які у зв'язку з цим бачите ризики, шанси, чи правильно це от за таких обставин виходити на протести, чи лишаються інші варіанти для того, щоб висловити свою е, незгоду. Ну і загалом сам прецедент, ну, такого от збору на протест у зв'язку із е, діями парламенту.
Ну, перш за все, я б більше сподівався, ну, особливо зараз ми всі розуміємо, з одного боку говорити, що люди не мають протестувати проти очевидних порушень наших зобов'язань перед європейськими партнерами, важко так. А і з іншого боку, я дуже сподіваюся на наших партнерів із Європи і Сполучених Штатів, які можуть сказати своє вагоме слово. Це раз. Я на це сподіваюся. Вони вже, по-моєму, почали говорити, але вони часто дуже дипломатичні і дуже акуратні у своїх висловлюваннях. Іноді занадто. А хотів би ще зауважити, що, знаєте, з моєї, знову ж таки, особистої практики, ніхто так не обурюється порушенням законів, як колишні прокурори. Ось вони зразу згадують, ось що це не про порушення процесу, що це не так, що це незаконно, що так не можна. І я дуже з величезною радістю потім читав у телеграм-каналі НАБУ, от, як що ось Ось потрібно, щоб всі процесуальні дії ґрунтувалися на вимогах закону, щоб вони були пропорційні, щоб вони там не порушували право свобод громадян, щоб поважали людську гідність. І ми всі бачили, як іноді при обшуках, і це не виключення, це ось, ну, я можу вам сказати, практика, оці напівголі люди, то це люди на підлозі. Оці всі історії е, у нас в наших правоохоронних органах, то на, з моєї практики, особливо в Д Б Р, любителів отак от принизити людину, от влаштувати таке шоу з обшуком, вистачає. І хотілося б, щоб оцей, коли на собі вони от зараз такий унікальний, ну не унікальний, але все ж випадок, коли детективи НАБУ, співробітники НАБУ на собі, як кажуть, відчули, і багато хто з колег їм нагадав їх власні дії, їх власні обшуки без судових ухвал, які вони самі проводили в свій час. Тобто я б дуже хотів, щоб, по-перше, позицію висловили свої власні співробітники НАБУ, і вони більше б, скажімо, ще більше б трималися в рамках закону, і щоб їх всі дії в майбутньому були відповідні до процесу, пропорційні з повагою до людської гідності. І сподіваюся, що схаменеться і влада наша схаменеться, і дуже сподіваюся на те, що наші союзники підтримають і, скажімо так, щоб не довелося нашим громадянам за допомогою протестних акцій домагатися справедливості. Дуже сподіваюся, щоб наші партнери-союзники надали допомогу.
А власне, пане Ігоре, ми щойно бачили кадри, зараз, напевно, ще раз їх повторимо. Це кадри зі Львова, я так розумію, які і демонструють нам протести людей, які дуже швидко відреагували на те, що відбувається. Це означає, що українці, ну, не втрачають тонусу, скажімо так.
Ну, і сподіваюся, що на це влада на це зверне увагу і ще раз подумає, що і як треба робити, а що в жодному разі не можна.
Принаймні, інформації про те, що президент підписав цей ухвалений законопроєкт, ще немає. Було на рівні інсайдів, але офіційно ще нема. Подивимось, як воно буде. Я вам дякую, пане Ігоре, за оперативне коментарі по сьогоднішній гарячій темі. Ігор Головань, адвокат, був з нами наживо у нашому вечірньому стрімі в рамках марафону «Незламна країна». Ще раз дякую вам. Ну і на цьому, напевно, поставимо три крапки. Далі, звісно ж, будуть новини в етері п'ятого, тому що наші журналісти, наша редакційна група, всі продовжують працювати в тому ж самому режимі. Єдине, що трохи Трохи в інших обставинах, але намагаємося максимально швидко адаптуватися. Тому свіжий випуск новин для вас обов'язково буде. Відстежуйте його в етері п'ятого вже зовсім скоро. Ну і, звісно ж, принагідно нагадуємо вам, що ви завжди можете поділитися враженнями всього того, що бачите, чуєте. Ласкаво просимо в наші коментарі, реагуйте. Не забувайте про вподобайку. Кожна вподобайка – це можливість ще більшому кількістю, ще більшій кількості глядачів до нас долучатися, до наших стрімів. Тому до наступних зустрічей в етері п'ятого. Нагадаю, що це наш домашній формат, і він у нас вимушений, оскільки доступу до наших робочих місць у зв'язку з російською атакою ми наразі не маємо. Але дуже сподіваємося, що вже найближчим часом ми знову будемо в звичній і для вас картинці, і для нас, і для нас в звичній атмосфері нашої студії і наших робочих місць. Ну а на сьогодні я дякую вам за увагу і до зустрічі. Пока.